Руїни, полум'я. Ну, більше, мабуть, ну, що сказати. Взагалі міські бої — це дуже важко, тому що біля тебе стоять будівлі, та будівля прикриває ту будівлю, а та прикриває ту, і не завжди можеш побачити, з якої сторони може підійти до тебе ворог. Це, ну, весь час ти повинен бути в такому, як сказати, очікуванні, весь час ти, ну, спати нормально не можна. чотирнадцятого квітня ми поступила команда, всім треба робити перехід на металургійний комбінат «Азовсталь». Не встигли ми відійти від пункту збору і відходу на, для переходу, то вже над нами був ворожий дрон, і потім вже пішли артобстріли. Не дуже далеко від самої Азовсталі ми так вийшло, що зіткнулися з, з ворогом. От, йшли, бачимо, стоїть двор, машини, на машинах зетки. Ну, ми так не придали значення, потім чуємо, оттуда кричать там «Помогите». Ну, ми ж такі, хто, що, всі ж, більшість нас була таких російськомовних хлопців. Ну, почали спілкуватися російською, хто, що, откуда, що там, як там. Ну, кто-то со стороны стоит і запитує, какие у вас повязки? Ну, в, <laughs> в ответ мы услышали белые. <laughs> Ну і как бы тут уже стрілковий бій також не можна було дуже нормально дати, тому що ми вже виходили, то що саме місто Маріуполь було в кільці, і вже місто розділили на дві частини, тобто ми ще були ще в одному колі. Швиденько ми поперестрілювались, закинули їм так немалу кількість гранат. Ну, потім тишина, все, і ми вже пішли ближче до Азовсталі, і там вже робили перехід, робили перехід не через міст, тому що казали, що міст вже був під прямим обстрілом ворога. Переправлялися ми через річку на спасательних плотах. От не буду я називати і, і прізвища, я думаю, ті, хто побачить це відео, ті зрозуміють, завдяки кому це произошло. Це один з наших хлопців з двадцять третього загону морської охорони. От, він ще досі знаходиться в полоні. От, і завдяки йому і ще злагодженій роботі з хлопцями з Азову, які прикривали, можна сказати. От, і ми так швиденько переправились, а останнім хлопцям, я не пам'ятаю, це четверта чи п'ята партія була, то тим трохи вже не вийшло, о, не так сильно як його сказати, пощастило, тому що вже почались, вже нас, як кажуть, срисували і почали обстрілювати. І там хлопці із Азова погибли, і інші хлопці загинули. І з тринадцятого року, включно по двадцять другий рік, я проходив службу саме в Маріуполі, в цьому двадцять третьому загоні морської охорони. Ну, спочатку для мене Маріуполь, я його не полюбив. Якщо чесно, він мені не сподобався із-за того, що е, була дуже... Ну, це була спека, я приїхав влітку, я ніколи не бачив таких великих комбінатів, як були в Маріуполі. І для мене це було ось якийсь шок, бо в мене була що служба дом, служба дом. І в п'ятнадцятому році в Маріуполі я познайомився зі своєю дружиною Ольгою. От, а завдяки Олі я побачив місто Маріуполь зовсім з іншої сторони. Ну, повністю я побачив парки, сквери, місто змінилося на найкраще. І що якщо то був Радянський Союз, то це стало сучасне європейське місто. І завдяки ще раз, завдяки ще дружині, тому що вона мені показала це місто з, з різних кутків, як тільки можна. І дуже-дуже гарне місто. Саме поранення я отримав вже на Азовсталі. Треба було нам відходити, тому що вже позицію так розібрали повністю. У нас вже була перестрілка в самому приміщенні. І от коли ми переходили, також нас срисував, як так сказати, <laughs> ворожий дрон. І тоді вже ми попали під обстріл, тоді майже всі у нас були триста. І я отримав сильний ушиб правого плеча, контузія, ну контузію тоді ніхто не це саме. Ну і потім, як з'ясувалося, ще були осколки. Один маленький осколок знаходиться біля де лево, ліво коліно, під коліном, і чотири маленьких в правій руці. Ну, виходить, ну, це таке. Якщо брати відносно інших хлопців, то це так собі, що. Коли виходили вже з Азовсталі, виходили в полон, то бачу, стоїть хлопець, переписується. От, я кажу, дай подзвонити, тримай. От, я набрав Олі, вона запитала, ти туди, куди і всі? Я говорю, ну, <laughs> мабуть, так, то у нас була наша остання розмова з нею, це було там хвилина, чуть більше хвилини, якщо не помиляюсь.
Перші хвилини, або, так можна сказати, години перебування вже вдома. Ну, чесно, ну, ще не розумів, що трапилось. Коли в автобус зайшли і там розмовляють нічого, да, як там притаманно деяким <laughs> людям, а коли кажуть, хлопці, ви вже вдома, і ти чуєш рідну мову, очі дуже сильно слізилися, такі були мокрі, але ну, якось не хотілося, думаєш, там не плакав, і <laughs> тут поки ще <laughs> зарано плакати. Коли ми їхали, дуже багато людей виходило, ну, стояло вздовж дороги з плакатами, з державним прапором. І от тоді трохи я дав слабину, не сильно, але дав. От, я думаю, це не один я такий був, тому що сиді, поруч був хлопець з моєї частини, теж бачу, хоча він такий молодий, емоційний, там все йому не проб'єш, ну, ну такий, да? Типа міцний горішек, але теж дивлюсь на очі, що <laughs> все-таки, який би сильний, міцний не був, але тут емоції брали верх.
Сьогодні ми вручаємо квартиру прекрасній родині Сергія Золотарьова, який героїчно боронив місто Маріуполь. Його чекала його прекрасна дружина. Як він перший раз дізнався про серце Азовсталі від хлопців, які казали, ось це така підтримка, вони так нам допомагають. Дружина була з нами на кемпах, і ми разом чекали Сергія. По факту ми почали допомагати і чекати ще до того, як він повернувся з полону. Вони, на жаль, втратили своє житло в Маріуполі, вони мешкали саме в місті Маріуполь. І ця квартира буде новим майбутнім.
Добрий день. Дозвольте.
Сьогодні в нас дуже важлива місія від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова. Будемо передавати вам цю світлу, затишну, головне вже вашу власну квартиру.
Це зала.
Як вам? Супер, світло дуже.
Так, добре, світло, га.
Прохолодно. Балкон, да, прохолодно, головне зараз.
Так.
Проходьте, проходьте. Треба все роздивитися. Гарний краєвид, з Волини до сусідів. Дуже важливо.
Хто готує більше? Дружина?
Звісно.
<laughs> Ні, по-різному буває.
Ні, буває по-різному, так. Ну, в нашому випадку більше дружина.
Дуже гарне фото.
Це в цьому році ми вінчалися.
десять років женаті, але, ну, одружені, але не вінчалися, то вирішили повінчатися в цьому році.
Одружені. Ну, вже якби всі іспити були пройдені. І, і, так, і це вже треба було.
Маємо від нашого засновника завдання, щоб ця квартира була обладнана всім необхідним, щоб наші родини обов'язково заїхали і мали все необхідне вже сьогодні для життя. Ми, як серце Азовсталі, зробимо все, допоможемо з реабілітацією, з підтримкою родини, що ми, в принципі, робили, поки вас не було. І разом ми це подолаємо. А надалі будемо допомагати хлопцям, які ще в полоні, разом з вами пройти цей важкий шлях. З великою увагою передаю вам цей сертифікат і ключі від вашої власної квартири. Це для вас, дозвольте вас обійняти.
Дякую. Можна?
Будьте обов'язково щасливі.
Дякую вам.
Дякую вам дуже. Дякую. Ми вам вдячні.
Хочеться сказати окреме велике дякую Рінату Леонідовичу, тому що завдяки йому цей проєкт існує. Ну, він е, дуже багато чого, цей проєкт, проєкт «Серце Азовсталі», багато чого робив, е, робить для всіх захисників. Це дуже, дуже потужний проєкт, тому що ну, він е, надихає.
Добрий день.
Добрий день. Проходьте.
Приймайте гостей, не прошу.
Так, звісно.
Ну, в цілому, все, що потрібно є, звичайно, можливо.
Так.
З новосіллям.
Дякуємо вам.
Більше справи, як кажеться, вже то таке.
Які плани, розкажіть? Що далі?
Я ще так лікуюсь, підліковуюсь, реабілітація йде, так, я он, працюю з психотерапевтом.
Ще реабілітація, так? Да?
От, це поки таке морально-психологічний стан проводимо, сказати, як до тями, так, ще трохи треба буде займатися тілом.
Чим довше наші захисники знаходяться в полоні, тим довше бере реабілітація. Є певна залежність, тому що мова йде не лише про травми, набуті під час захисту, але ще й про хвороби, набуті під час полону. І це насправді Прям дуже видно, ті хлопці, які поверталися в цьому році, в набагато гіршому стані, навіть ніж ті, які поверталися в двадцять четвертому. Але я впевнена, що ми не просто дійдемо до кінця реабілітації, а зайдемо в майбутнє, тому що дуже велика підтримка родини у нашого героя, у Сергія, дуже класна родина і дуже велике, велика жага до життя. Ми сьогодні говорили про те, що першим кроком може бути початок регулярних занять спортом, тому що повернення до активного способу життя починається перш за все з тіла. І це перевірено на тисячах кейсів наших захисників вже всередині серця. Далі можна буде рухатися і думати про життя після служби, про те, чим наш герой буде займатися після закінчення реабілітації.